Шановне панство, всім привіт, мої вітання. Сьогодні у нас буде відео по відкриттю грандіозного розіграшу. Да? Заїхав нам, буду знімати на роботі і будемо надіятися, що ми туди зможемо щось підмутити, намутити. А перед цим ще хочу, кстати, повідкривати. У мене тут є 5 китайців і один збери всі. Надію, що все-таки отсюда щось вивалим, поэтому як є, так є. Піддержіть мене, прожміть лайчон свій, напишіть коментик і підпишіться на канал, хто не підписаний. І так, один збери всі. І нічого не приносить, крім 1000 голди. Ну, це ми зібрали. Зібрали із відкриття остальних, да? Так. Ну що, є шанс. Тут у нас 10% на якусь машину. Дуже б хотілося колекційку якусь отримати, так як золото влітає дуже швидко. Відео стараємося знімати частенько. І воно нам, в принципі, нужно і нужно. Скіпнем, нічого не дало. І тут не дає. Ну давай, можливо, хоча б на п'ятому. Ні, нічого не дає, на жаль. На жаль, нас обманули. Ну і давай тепер до самої рулетки на грандіозний розіграш. Перший за 50, поїхали. Скіп. 750. Що тут? 500, ну, чи то есть. Да, 500 тисяч, 200 золота. Один збери їх всі. Ну давай. Не бачу смысла повністю крутити рулетку, так як, ну, просто не дуже вона вигідна, скажімо так. Вигідніше просто за 12,5 купити. Диви, два містичних випало. Добре. Поїхали. У, валіза з квестами. Що отсюда? Ну давай подивимося. Квест на мегаконтейнер. Ну, понятно. Угу, на один, на жаль, такий слабенький квест, конечно, ну і то. Хорошо. Давай, бомбический дай, дай, ну дай щось хороше дай. А по факту падає X5. Ну, не дуже хорошо. Хотілося б щось цікавіше. А тут ще в нас вільний. Ну, проценти тут стандартні, невеликі. На щось цікаве, звісно. 1500. Що дає нам? 1500 вільний. Так, що у нас по процентах? По процентах у нас бери всі хорошо должно. І містик. Ну, ще X5 досвіду вообще не нужно. Ну давай. Дорого буде, ну просто жуть. 1550. Збери всі, всі добрали.
Містик, самий великий процик на містик. Давай його прокрутимо і заберемо. Ну що, далі просто крутить за такі-то лошадині эти, блін, я даже не знаю. Можливо, я подумаю і пізніше ще зроблю отдельне відео по докрутці рулетки. Так, ну а тут давай роздивимося, що нам нападало, і повідкриваємо. Ну що, містичні або збери їх всі. Давай, збери їх всі. Надіюсь на щось цікаве є. Це компенсація, круто. Я хоч чуть-чуть смог отбить. Хоча бы, хоча бы. Ну, надіюсь, лайк поставите, да? І, до речі, підписуйтесь на канал. Відкриваю, стараюсь. І коменти пишіть. Так, три містичних. Перший містичний нічого не приносить. Будемо так рахувати. Другий. Так, ну хоч один сертифікат дай. Не жабся. Нічого не дало. Так, поки що отак от ми накрутили. Ми, звісно, в мінусах. Ну, надіюся, що вам сподобалось. Сподобалось відкриття. Ну, не знаю, крутити далі не. Подивимося. Вам хочу подякувати за перегляд. Підпишіться на канал, напишіть свій коментарій, поставте лайк. Всім миру, добра, здоров'я, всім удачі, всім.